Інформація для тих, у кого каструля на голові.
Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? І чи дійсно чекати миру українцям через вибори? Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що Зеленський заявив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україні безпеку під час виборів. От розповсюджуйте відео, дуже детально про це поговоримо. Отже, ну не думайте, що політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І от вони їздять і добиваються того, щоб мир був більш-менш. Тобто вибори, ну як я думаю, просто моя думка, 99% неминучі. От як ви думаєте про це? І далі, ну потрібно буде, напевно, чекати миру. А що під час цього миру відбудеться? І саме цікаве ж, Рашка постійно провокації робить. От зараз зі сторони там Білорусі ці зонди запускає погодні, тільки вони не метеозонди, зрозуміло які. Ну от і вони постійно намагаються це зірвати, щоб типу перевага була в їх сторону. Тому ну отака от ситуація зараз. Стосовно виборів нічого не кажу, нікого не підтримую. Взагалі я і всі мої проекти ніяк політично не зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом. Я зараз створив проект величезний, де українці мають змогу отримувати ЗП європейського рівня, там 1, 2, 3 К вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі.
Мені потрібні помічники онлайн. Я вам даватиму готові відео. Ви завантажуєте їх на сайті дуже легко. Оплата дуже висока. Ви отримаєте достойні надбавки до ваших рахуночків з кількома нулями. Все покажу на ефірі.
Статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемось за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.